Анатомія колінного суглоба. Хороша рухливість колінного суглоба необхідна для стояння, ходьби та бігу. Щоб зрозуміти можливі проблеми з коліном, потрібно знати будову колінного суглоба і те, як частини колінного суглоба працюють разом, щоб забезпечити нормальне функціонування. Важливі структури колінного суглоба можна розділити на 7 категорій: кістки, суглоби, зв'язки, сухожилля, м'язи, нерви, кровоносні судини. Для початку виділимо загальні анатомічні терміни, пов'язані з коліном. Це допоможе в подальшій дискусії. Багато частин тіла парні, тому ці позначення вказують на розташування щодо уявної лінії, проведеної через середину тіла. Медіальний означає наближення до середньої лінії. Медіальна частина коліна – внутрішня частина ближче до центральної лінії, латеральна частина коліна – зовнішня частина. Та частина, яка знаходиться далеко від центральної лінії. У структурах внутрішньої сторони в назву включено слово «медіальний», наприклад, медіальний меніскус. Термін «передній» позначає структуру попереду центральної лінії тіла. Термін «задній» використовується для позначення структур за центральною лінією тіла, наприклад, передня хрестоподібна зв'язка, задня хрестоподібна зв'язка. Колінний суглоб – місце з'єднання бедра та більшої гомілкової кістки. Надколінок або колінна чашечка – сесамоподібна кістка, розташована вперед коліна. Колінний суглоб є синовіальний. У синовіальних суглобах є суглобова капсула, яка оточує суглоб, а також синовіальна рідина всередині суглоба, яка забезпечує його змащення. Колінний суглоб формується зверху дистальною частиною бедряної кістки та верхньою частиною більшої гомілкової кістки. На кінці бедряної кістки розташовані два круглі мищелки. Вони розташовані на відносно плоских мищелках більшої гомілкової кістки. Зовні, далі від центральної лінії, розташований плоский латеральний мищелок більшої гомілкової кістки. З внутрішнього боку розташований плоский медіальний мищелок більшої гомілкової кістки. Надколінок розташовується в спеціальному поглибленні між виростками стегнової кістки, званому надколінком надколінної поверхні стегнової кістки. Менш. З кісток великогомілкової кістки, малогомілкової кістки, вона утворює невеликий суглоб з великогомілковою кісткою поза колінним суглобом, який в нормі малорухливий. У місці зіткнення кісток на їх поверхні знаходиться суглобовий хрящ. Він відносно густий з еластичною консистенцією. Суглобовий хрящ дає можливість суглобовим поверхням ковзати без супутніх пошкоджень. Функція суглобового хряща полягає в забезпеченні гранично гладкої поверхні для полегшення руху. У суглобах хрящі розташовуються на рухомих поверхнях відносно один одного.
У колінному суглобі хрящ покриває дистальну частину стегнової кістки, верхівку великогомілкової кістки і задню частину надколінка. Зв'язки – це щільні сполучнотканинні утворення, які з'єднують кістки між собою. Дві важливі зв'язки розташовані на зовнішній стороні колінного суглоба. Внутрішня латеральна медіальна колатеральна зв'язка. Зовнішня, бічна, колатеральна, колатеральна зв'язка. Дві інші важливі зв'язки розташовані всередині суглоба між великогомілковою кісткою стегнової кістки. Передня хрестоподібна зв'язка ACL спереду і задня хрестоподібна зв'язка ззаду. Зовнішня і внутрішня бічні зв'язки перешкоджають надмірному переміщенню коліна з боку в бік. Передня хрестоподібна зв'язка, задня хрестоподібна зв'язка. Коліно в передньо-задньому напрямку. Передня хрестоподібна зв'язка запобігає ковзанню коліна занадто далеко вперед. Задня хрестоподібна зв'язка запобігає зісковзуванню назад. Коли передня хрестоподібна зв'язка задньої хрестоподібної зв'язки працює злагоджено, контролюється рух коліна ззаду назад. Зв'язки коліна є важливим елементом, що забезпечує стабільність суглоба. Між великогомілковою кісткою стегнової кістки є дві важливі кістки. Зв'язкова освіта – мініски. Міні-лижі доповнюють суглобовий хрящ в коліні і виконують дві важливі функції. Перший – розподілити навантаження в суглобі на велику площу, другий – допомогти зв'язкам забезпечити стабільність коліна. Уявіть колінний суглоб як шар, що лежить на рівній поверхні. Шар – це м'яз стегна, плоска поверхня – м'яз великоберцової кістки. Меніск дозволяє шару залишатися на рівній поверхні. Без меніска в будь-який момент часу одна з точок поверхні стегнової кістки контактувала би з другою точкою на поверхні великоберцової кістки. Наявність меніска дозволяє розподілити тиск по всій поверхні. Подібний розподіл тиску необхідний для його дегенерації. Завдяки клиновидній формі мінісків, потовщених з зовнішнього краю, забезпечується стабільність випуклих м'язів стегна на відносно плоскій поверхні великоберцової кістки. Разом зв'язки і мініски забезпечують стабільність колінного суглоба. Без міцних зв'язок і мінісків колінний був би занадто рухливим. На відміну від інших суглобів, в колінному суглобі немає кісткових стабілізаторів. Наприклад, в стегново-тазовому суглобі випукла головка стегнової кістки розташовується в глибокій западині в гомілковостопному суглобі. Кістки гомілки утворюють стійкий блок бічної кістки. Сухожилля схожі на зв'язки, але вони з'єднують м'язи з кістками.
Сухожилля чотириголового м'яза з'єднує великий чотириголовий м'яз з частина надколінка. Це сухожилля проходить через надколінок і продовжується до тих пір, поки не з'єднається з великогомілковою кісткою. Надколінкове з'єднання великогомілкової кістки називається зв'язкою надколінка. М'язи задньої поверхні стегна прикріплені сухожиллями в різних місцях колінного суглоба і допомагають зв'язкам стабілізувати суглоб. Розгинальний механізм колінного суглоба складається з надколінка, зв'язки на коліно, сухожилля чотириголового м'яза і квадрицепс. Під час скорочення чотириголовки чотириголового м'яза випрямляють колінний суглоб, наприклад, при вставанні з положення присідання. Надколінок повторює форму підколінної ямки стегна і ковзає в ній, збільшуючи силу, яку виробляє чотириголовий м'яз при випрямленні колінного суглоба. При скороченні великих м'язів задньої поверхні стегна колінний суглоб згинається. Найважливішими нервами, що йдуть позаду колінного суглоба, є великогомілковий і загальний малогомілковий нерви. Ці нерви відповідають за контроль відчуття м'язових скорочень гомілки і стопи. Великогомілковий і загальний малогомілковий нерви утворюються, коли сідничний нерв розгалужується трохи вище колінного суглоба. Великогомілковий нерв проходить по задній поверхні великогомілкової кістки, загальний берсемієвий нерв спускається по зовнішній передній поверхні великогомілкової кістки до стопи. Обидва нерви можуть бути пошкоджені при травмах коліна. Основні кровоносні судини проходять біля великогомілкових нервів в задній частині колінного суглоба. Підколінна артерія і вена – найбільші судини, що живлять гомілку і стопу. При пошкодженні підколінної артерії, що не дозволяє її відновити, велика ймовірність загибелі гомілки і стопи. Підколінна артерія несе кров до гомілки і стопи, а підколінна артерія несе кров до гомілки і підколінної артерії. Кров повертається від стопи і гомілки до серця. Колінний суглоб має дуже нестійку будову, при цьому він змушений витримувати навантаження практично всієї ваги тіла, особливо значну при ходьбі або бігу. Тому не дивно, що проблеми з колінними суглобами широко поширені серед людей різного віку. Знання основних частин, з яких складається колінний суглоб, дозволяє краще зрозуміти, що буде відбуватися в тій чи іншій події.